Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Escape. вісімнадцятий рік, вісімдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка за ціною тринадцять вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, не знаю, чи вдасться показати ВІН-код. Ось такий варіант. Тканинний салон. Дизельна Audi к'ю п'ять. Рідко зустрічається, переважно все бензинна марка. Тут ми маємо вісімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу. За ціною двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Повний привід. Бачимо контактну інформацію, кому потрібно ВІН-код. Ось такий варіант. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot три тисячі вісім. вісімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і два бензин, механіка, два ключі, тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. дев'ятнадцятий рік, повний привід, сто тридцять сім пробігу, один вісімнадцять, вибачаюсь, триста доларів. Тут контакти до власника. Фіксую також ВІН-код.
Так, шкіряний салончик, панорама, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий варіант. Audi к'ю три. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, шістнадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Коричневий шкіряний салончик, панорамний дах, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. На українській реєстрації вже. дев'ятнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. Повний привід, камера, Дістронік є. шістнадцять тисяч п'ятсот доларів, бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Ось такий варіант. Так, Hyundai. Hyundai Santa Fe тринадцятого року, два нуль дизель на автоматі з повним приводом, семимісна версія. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Панорама. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна десять тисяч дев'ятсот доларів. Власник Мар'ян. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Dodge Journey. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, два нуль дизель на автоматі, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Бачимо контакти, це семимісний автомобіль. В гарній комплектації, тут шкіряний салон, люк.
Так, Mazda C X п'ять. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів, два і два дизель, автоматична коробка передач із повним приводом. Безключовий доступ бачимо. Є пам'ять сидінь, форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi Pajero. Рідко зустрічаємо. Це сьомий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, по вартості дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, три нуль газ, бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Шкіряний салон, просто тут накидки такі вшиті. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль від власника. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, механічна коробка, ціна дванадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Тут він код, покажу по салону. Так, є клімат-контроль, є панорамний дах. Ось кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. Дуже рідко зустрічається на ринку. Автомобіль свіжо пригнаний. тринадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Ціна одинадцять сімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо він-код. Покажу по салону. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю сім дві тисячі тринадцятого року. В максимальній комплектації. Так, двісті сорок пробігу, три і нуль бензин, автомат сімнадцять п'ятсот доларів. Контакти до власника є, бачимо він-код.
Така машинка вже на реєстрації. Зараз заглянемо по салону. Добрий день, покажу по салону, добре? Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Mercedes G L чотириста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, три нуль бензин на автоматі. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте.